Історія, про яку сьогодні піде мова, не з розряду дрібного шахрайства. Це не про махінації з церковною десятиною чи звинувачення у відьомстві, коли молоко тричі скисло і корова доїтися припинила. Зовсім ні. Сьогодні я розповім вам про дійсно моторошний горор часів Гетьманщини. Тут будуть ритуали, канібалізм та втеча засуджених прямісінько з тюрми в кайданах. І ви тільки уявіть, це не десь там в далеких Європах освічених. Ні, це у нас, в Україні. Конкретніше, Глухів тисяча сімсот сорокового року. Це не пересічна історія про те, як чоловіки хильнули зайвого та трохи побешкетували. Герої сьогоднішнього ролику за сумнівні лаври наймоторошнішого маніяка можуть посперечатися з такими іконами жанру, як Джек Різник або пані Тофана. А найтрагічніше в цій історії це те, що більшість людожерів зуміла уникнути покарання. Цю історію в міському архіві розкопав харківський історик Микола Горбань в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Там, під товстим шаром пилу, він знайшов документи слідства з похмурого вісімнадцятого століття. Почитав і, м'яко кажучи, в нього відібрало мову. А тоді вона повернулась, але вже у вигляді розлогого нарису під назвою «Розбійник Мацапура». Також про якогось такого Мацапуру згадується в безсмертній Енеїді, в її новій редакції від тисяча вісімсот дев'ятого року. Якусь особу Мацапуру там шкварили на шашлику, гаряче мітлили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибутку, чужеє отдавав печать. Без сорома, без Бога бувши і восьму заповідь забувши, чужим пустився промишлять.
Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають три-чотири тисячі переглядів і в середньому десь п'ятсот лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по п'ятдесят гривень, вийде пристойні двадцять п'ять тисяч або ж сімдесят п'ять-сто тисяч на місяць. Це буде неоціненна допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі.
Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ланскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козерацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки, історію і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про розбійника Мацапуру та його ватагу моторошних шибайголів, які відсмалювали на теренах Гетьманщини. А поки ви натискаєте кнопки під відео і залишаєте коментарі, я принагідно хочу подякувати спонсорам цього каналу. Цих шляхетних панів-лицарків ви зараз бачите на екрані. Дякую. Саме завдяки вам на цьому каналі виходять нові історії.
На спробу Івана Мазепи віддалитися від Московії Петро Перший відреагував традиційним для московитів способом – геноцидом. Батурин перетворили на попіл, а гетьманську столицю разом з усією бюрократією перевезли подалі від колишнього козацького центру і поближче до російського ока, у славне прикордонне містечко Глухів. Туди ж переселилися й центральні органи влади лівобережжя України – судді, писарі і взагалі всі ті, хто дуже полюбляє працювати з пером і ставити печатки. Судова система – це деякою мірою зріз суспільства. Що турбує людей, те ви знайдете і в судових справах. Тоді це були земельні махінації, крадіжки, щирі спроби з'ясувати, чия корова переступила межу і захопилася врожаєм на чужому городі. І, звичайно, звинувачення у відьомстві також були присутніми. Бо якщо у сусідки півень кукурікає не в той бік, то точно відьма. Та в тисяча сімсот сороковому році Глухів побачив справу, яка змусила навіть найдосвідченіших суддів нервово хреститися та й тихенько просити валеріанки. Тут відбулося судилище над без перебільшення одним із найкривавіших маніяків вісімнадцятого століття – Павлом Шульженком, відомим у кримінальних колах на псевдо Мацапура. Починалося все доволі буденно. Влітку тисяча сімсот сорокового року до Генерального військового суду в Глухові прийшов лист з Лубенської полкової канцелярії. Там у місті на Полтавщині мали чотирьох специфічних підсудних, яких ну дуже не хотілося страчувати власноруч. І не тому, що жаліли, зовсім ні. Просто було лячно. З усієї цієї історії пашіло таким густим кримінальним смородом з нотками окультизму, що навіть козацькі лубенські чиновники з багаторічним досвідом махнули рукою. Мовляв, нехай із цим розбираються на горі. Станом на тисяча сімсот сороковий рік гетьмана у Глухові не було. Замість нього Україною опікувалось колегіальне гетьманське правління. Трійко українців та трійко москалів. Це наполовину шановане, а на другу половину ганебне панство було зайнятим поважними справами. Вони намагалися придушити одне одного. Так як усі важливі рішення приймались не на місцях, а на найвищому рівні, то саме Генеральна військова канцелярія та Генеральний суд мали поставити крапку в справі, від якої у людей холола кров. А що ж так налякало поважну лубенську владу? Чому вони вирішили делегувати судовий процес? Офіційна причина – нестача охорони. Мовляв, конвоїри зайняті на сільськогосподарських роботах, бо, як відомо, буряк сам себе не вродить. А неофіційно – страх, що жителі міста не втримаються і влаштують самосуд з усіма вихідними наслідками. Бо після того, як просочились чутки про те, чим займалися ці підсудні, суспільна істерика зростала в геометричній прогресії. Щоб не допустити масового шабашу із вилами та смолоскипами, Вирішили діяти оперативно. Злочинців доправити у Глухів, поки хтось не спалив тюрму разом із усіма владними чоловіками. Бо самосуд – це добре у фольклорі, але дуже погано у звітах. Найголовнішим в банді був Павло Григорович Шульженко, більш знаний серед місцевого люду як Мацапура, уродженець села Колісники першої сотні Прилуцького полку. Законослухняним громадянином Мацапура ніколи не був, проте завжди мав схильність до порушення закону. Зі шлюбом Шульженка також не склалося, а із совістю і тим більше. Тож Павло тинявся хуторами в пошуках підробітку, хоча на будь-який його підробіток можна було знайти відповідну статтю в Карному кодексі, деколи й не одну. В матеріалах пошукової справи від тисяча сімсот сорокового року збереглися прикмети Павла Шульженка. Високий, темно-русявий, сірі очі, ніс довгуватий, бороду голить, широкоплечий, шкіра з шрамами від батога. Мацапура розпочав кримінальну кар'єру в тисяча сімсот тридцять п'ятому році, коли вирішив, що замість того, аби орати панське поле панськими кіньми, набагато краще зробити коней своїми. Але новоспечений конократ Павло забув качати скіли втечі, і його одразу ж спіймали. Відшмагали батогом та кинули до камери прилуцької тюрми. Після того, як знайдених коней повернули законному власнику, Павла Шульженка відпустили. З цього епізоду Павло робить висновок, що працювати в соло небезпечно, і створює ватагу. Найстаршим у банді був сорокарічний Михайло Міщенко, відомий як Великий, вдівець із села Рудівка. Цей потужник, вочевидь, на пенсію не сподівався, а намагався самотужки заробити на кухоль пивка та кільце ковбаски на старості. Його спосіб ми, звісно, засуджуємо. У команді були також два юнаки – двадцятирічний сирота Аким Півненко та п'ятнадцятирічний Андрій Пащенко. Усі четверо були з неповних родин та без стабільної роботи. Далі банда влаштувала гастролі на території Яготинської сотні Переяславського полку. Там, на хуторі Кантакузівка, Мацапура зі своїми спільниками займався конокрадством і дрібними злочинами ще три роки. У тисяча сімсот тридцять восьмому році банда краде у бунчукового товариша Андрія Горленка. Це вже не просто злочин, це образа начальства. За що Шульженка знову кидає до камери, а батогових справ майстер знову має достатньо практики. Бунчуковий товариш. Спочатку третій, згодом найвищий ранг значного військового товариства в Гетьманщині сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Привілеї бунчукового товариша як особи, що перебувала в особливій гетьманській протекції, полягали в тому, що він звільнявся від місцевого суду і судився в Генеральному суді.
Після року на тюрячки Павло Шульженко виходить на волю. І тут Мацапура починає діяти зухваліше та набагато жорстокіше. Наприкінці серпня тисяча сімсот тридцять дев'ятого року він із своїм спільником під селом Лосинівка убиває трьох шинкарів. У них відібрали три куфи, це приблизно тонна горілки. Тіла ж кинули в очерет. Куфа – українська міра рідини у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Слово куфа або кухва буквально означає бочка. Одна куфа на лівобережній Україні дорівнювала сорока відрам горілки або води. Відро київське містило вісім з половиною літрів, московське – дванадцять з половиною літрів рідини. Словник Даля визначає куфу як міру у тридцять кварт. У листопаді тисяча сімсот тридцять дев'ятого року, прямо перед Пилипівським постом, Павла знову затримали, але довести вбивства шинкарів не змогли. За крадіжки дали трудове покарання. Тут Мацапура проявив ініціативу і погодився працювати катом у тюрмі. Цікаво, що від такої роботи відмовилися всі інші злочинці. Відношення до ката в ті часи було трішечки упередженим. До речі, якщо хочете відео про цю професію та її нюанси, дайте активу в коментарях. Павло Шульженко сумлінно відпрацював три місяці в якості катівних справ майстра, а потім, у лютому тисяча сімсот сорокового року, втік. Чи то нова професія не припала до душі, чи то Павло вирішив, що вже відпрацював покарання, тут хто як знає. Після втечі Шульженко вирішує, що банду треба розширити. До ватаги Мацапури доєдналися шістка покидьків. Профілем новоствореної ватаги стали розбій, крадіжки та конокрадство. Базувалася банда біля хутора Романиха під Лохвицею, а першими її жертвами стали знову ж таки шинкарі. Десятеро везли товар, троє втекли, решту закопали в землю. А далі класика жанру – всі по хатах, щоб відсидітись. Мацапура був на хуторі Романиха до Пасхи, тобто шостого квітня тисяча сімсот сорокового року. Потім на хуторі графа Толстих неподалік Пирятина. Тут до банди знову долучились новобранці. Місцеві Іван Чорний, Афанасій Півень, Іван Кочубей та пастух Павло. Потім ще четверо запорожців-гайдамаків – Іван Таран, Михайло Макаренко, Денис Гриценко, Мартин Ревицький. А ще тепер банда вийшла на новий рівень, бо до неї долучився брат Ревицького Василь, який вмів читати та писати. Звісно, що банда не перекваліфікувалася на розсилку листів щастячка з вимогами грошей. Але писемний та грамотний спільник – це був прикольний бонус. Там же, на хуторі Толстих, щоб далеко не їздити, банда організувала свій бізнес – здирництво з місцевих. Тих, хто не погоджувався сплачувати данину злодіям, переконували за допомогою припікання ніг розжареними друзками.
Отже, після кадрових змін у трудовому колективі банда Мацапури вирішила, що час змінити і локацію заради нових прибуткових проєктів. Новим місцем респану ватага обрала скіфський курган Телепень. Це неподалік від села Лемешівка на річці Гнила Оржиця. Розташування майже ідеальне. Три області на перехресті, а отже, три шанси уникнути відповідальності. Буквально через кілька днів після заселення розбійники влаштували пробний вихід у поле. І на ранок троє купців вже ніколи більше не змогли побачити схід сонця. Ще двом пощастило, вони відкупилися практично всім товаром. А банда отримала п'ять возів усілякого добра та аж п'ять куфів, це приблизно тисяча сімсот літрів, горілки. Стільки випити не під силу навіть відчайдушним шибайголом, хоча, звісно, що спроби були. А тому цю горілку продавали в кабаках, а гроші, ну от їх вже можна власне і було пропити. Коней продавали на ярмарках, а золото ховали, щось на кшталт депозиту на майбутнє. З цього моменту банда починає позбуватися свідків. Так, про всяк випадок. Пастух біля села Білошапки впізнав Мацапуру, і бідолашного чабана позбавили життя. А ще під долиною двоє погоничів, які вочевидь були надто уважними, перейшли в статус «більше ніколи не донесуть». Здається, після першої крові банда втратила всі гальма і почався справжній треш. На сцену виходить колишній запорожець гайдамака Іван Таран. Цей негідник запропонував поворожити на ненародженій дитині. Пропозиція була прийнята бандою. Ватага вийшла на полювання. Бандитам вдалося зловити вагітну жінку біля Андріївки. Її позбавили життя, а плід вирізали. Ворожбит Таран зібрав його в торбу для подальшого ритуалу. Наступну жертву спіткала ще гірша доля, а саме гвалтування, вбивство та, скажімо так, хірургічне втручання. Відьмак Таран вирізав їй ікри. Зроблено це було, аби зібрати компоненти для подальших моторошних ритуалів. А потім настав момент, коли здоровий глузд та людяність вийшли з чату. На кургані Телепень відбулося ворожіння. Ворожій Іван Таран здійснив ізуверський ритуал. Серце ненародженої дівчинки він вирізав ножем, а кожен із шістнадцяти бандитів мав підкинути серце вгору та зловити. Ворожбит переконував, що той, кому вдасться це зробити, зможе уникнути покарання за скоєні злочини. Після завершення кривавого обряду спільники Мацапури з'їли серце та тіло мертвої дитини. Цей звірячий ритуал повторювався іще не один раз згодом. Після цього ворожіння ватага немов би повірила в свою безкарність, за чим послідувала кривава череда вбивств, грабунків, зґвалтувань та моторошних обрядів. Але всьому є край. Жителі села Смотрики, що неодноразово знаходили понівечені тіла на території своєї громади, були на межі містичного жаху і звернулися за допомогою. Вони написали скаргу, яку отримав осавул Дорош Божко. Каральна машина пошуку завелася і почала працювати. Першими впіймали Міщенка, Півненка та Пащенка, а невдовзі був впійманим і сам Мацапура. Він намагався вкрасти коней на хуторі Шелухівщина, але конюх виявився не з полохливих і скрутив крадія. Мабуть, просто конюх не знав, що за проведеними ритуалами Мацапура є невловимим. А то, звичайно б, не зловив, і закляття б спрацювало. двадцять четвертого липня тисяча сімсот сорокового року четвірку крадіїв, канібалів, гвалтівників та розбійників засудили до дуже непересічного покарання, а саме: ребра мають бути вилученими за допомогою розпечених кліщів, розбійники волокти кіньми і вплести в колесо. Під останнім, мабуть, мається на увазі колесування. Це дуже малоприємна процедура, за якою засудженому залізним ломом або іншим реманентом ламали всі великі кістки тіла, а потім його прив'язували до великого колеса. І колесо встановлювали на жердину. Засуджений опинявся горілиць, дивлячись на небо. Тривала така страта довго. А вже через два дні після винесення вироку справу передали до столиці Гетьманщини Глухів. Там допитувати нелюдів взялися по-справжньому. Місцевий кат мав багато роботи та простору для фахової фантазії. Слідство вимагало видати спільників. Всі полки Гетьманщини отримали відповідний ордер на пошук, але розшукові роботи результатів не принесли. Хоча був деякий прогрес. Вдалося підняти справи Мацапури за тисяча сімсот тридцять п'ятий і тисяча сімсот тридцять восьмий роки і навіть знайти його старих поплічників. тридцятого вересня тисяча сімсот сорокового року в місті Глухів Генеральний військовий суд офіційно погодився з думкою Лубенської полкової канцелярії чотирьом покидькам бути страченими. І не просто десь там подалі від очей народу, а на місці їхніх відьмацьких практик, на кургані Телепень. четвертого жовтня тисяча сімсот сорокового року цей вирок затвердили на спеціальному засіданні Генеральної військової канцелярії, де головував не аби хто, а Джеймс, він же Яків, Кейт. Так, той самий шотландський потужник, який устиг побувати і полковником в Іспанії, і фельдмаршалом у Прусії, і навіть губернатором Берліна. Одним словом, людина з вражаючим резюме. Кейт вирішив, що формат заходу добрий. Розпечені кліщі, коні, колесування – все як годиться, проте місце негодяще.
Телепень – місце символічне, але Кейт бажав зробити страту публічною та показовою, щоб запам'яталося надовго. Щоправда, Півненка та Пащенка позбавили життя по-швидкому. Перший зустрів свій останній світанок на Дмитрівському ярмарку, другий – на кургані Телепень. Їм відрубали руки та ноги, тіла колесували, а потім кінцівки насадили на коли. Тим часом Мацапура та Міщенко піддавалися нещадному допиту із застосуванням металевих предметів різного ступеню моторошності. Чаклуни не витримали і здали своїх спільників. Вони підтвердили, що дев'ять із шістнадцяти членів банди брали участь у ритуалах канібалізму. Всю провину за виконання обрядів підслідні покладали на старого гайдамаку відьмака Івана Тарана, який всіх переконав в необхідності таких чарівних практик. Цікавим є те, що дванадцять спільників ватаги Мацапури, ті, що приймали участь у вакханаліях на кургані Телепень, ніколи не були спійманими. Ба більше, напередодні покарання із в'язниці втікає сам Павло Шульженко. Просто знаєте, як буває, охоронець заснув, а хто б вночі не заснув? А Шульженко взяв і вибрався з секвестру, будучи в кайданах. Так він достався до села Обложки, але там місцеві не підвели, пізнали харцизника та впіймали. Цього разу це був фінал. Більше Мацапурі втекти не вдалося. Мабуть, збіг час накладеного від закляття бафу невловимості. І двадцять другого грудня тисяча сімсот сорокового року, в понеділок, у Глухові, на Київському тракті Павла Шульженко за вироком суду позбавили життя. Йому відрізали пальці на руках та ногах, відтяли вуха та носа і посадили на палю. Так завершилася історія одного з перших задокументованих маніяків на теренах України. А після цього слово «мацапура» ще довго використовувалося в якості образливої лайки. Стій, стій, почекай! В описі мій телеграм-канал. Підписуйся, для мене це важливо. Розраховую на тебе. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір, актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.